Всім привіт, з вами In Crypto. В цьому відео ми з вами поговоримо про реально годний проект під назвою Arkham. Минулого літа він роздав користувачам по 200-300 баксів за те, що вони просто зареєструвалися. А людям, які запросили рефералів, там взагалі насипали по доларів 500-700. Тобто в свій час цей проект дуже сильно нашумів. Нарешті ця біржа запустилася в Україні і зараз проходить акція. По ній немає і не буде мегашилу через кілька факторів. По-перше, проект з вкладеннями. Для отримання мінімального дропу ми повинні спалити орієнтовно 30 доларів на комісію. А по-друге, тут є реферальна програма, але вона не працює. Тобто люди, які з рефералами, не отримують ні додаткових поінтів за це, ні якихось комісій з користувачів. Тому цей проект не цікавий для користувачів, які зайшли з лапалок, і не цікавий для інфлюенсерів. Хоча насправді це лютий гем, і зараз я вам поясню чому. В проекті ще лишилося більше коштів, якщо не помиляється, це більше 100 мільйонів доларів для дроп користувачам. І те, що немає реферальної програми, це справді великий плюс. Тому зараз починаємо відео, покажу вам, як правильно крутити оборот, якісь лайфхаки і так далі. І так, що ми робимо? Ми переходимо в мій телеграм-канал, там є ось цей пост, він був виставлений 30 листопада. Тут є, в принципі, коротка інструкція і взагалі посилання на цю біржу Arkham. Далі нас переносить на ось такий сайт. Тут ми повинні будемо пройти верифікацію. Ось тут в мене зараз пише Trade Now, у вас буде пройти верифікацію. Ви маєте її пройти, тільки після цього ви зможете торгувати. Який тут є момент? Тут є момент з депозитом. Давайте зараз розберемося. Ми нажимаємо Trade Now, і нас перекидає на саму біржу. Тут ми маємо один моментик. Ми нажимаємо депозит, і ми можемо зробити депозит в токенах USDT, тобто за долари, лише в мережі ефіра. Вона доволі дорога, комісія на вивід, якщо не помиляюся, з Bybit в районі 8 доларів. Це доволі багато, тому як роблю я? Я нажимаю депозит і завожу токени через Solana. Тобто я купую Solana на біржі і вивожу її на Arkham. Таким чином комісія в мене виходить в районі 2 доларів. Що ми робимо далі? Ми переходимо на trade, spot trading, вибираємо торгову пару, яку будемо торгувати, але перед цим обов'язково зробіть таку дію. Ми переходимо в торгову пару Arkham USDT і купуємо буквально на кілька доларів токенів Arkham. Зараз вам поясню, навіщо ми це робимо. Наприклад, я ось куплю, давайте на 20 доларів. Все. Купляю по лімітному ордеру, як бачимо. Ось мій ордер виставився, чекаю, поки він наповниться. Навіщо я це роблю? Ми палимо багато комісій в цьому проєкті. І якщо в нас є токени Arkham, тобто токени цього проєкту, ми можемо перейти в вкладку Points, і тут ми повинні увімкнути ось цю штуку. Що це значить? Ми будемо там платити набагато менше комісії, адже вона буде списувати саме в цих токенах. Як бачите, вона набагато стає меншою. Здається, це дрібниця, але насправді вона дуже виручає при великих об'ємах. Тим більше я планую робити об'єм 1 мільйон доларів, мене це дуже сильно виручить. Так, я вам рекомендую торгувати лише на споті. Фьючерси ось я вам взагалі не рекомендую чіпати. Подивіться, які тут жахливі графіки. Просто для прикладу візьмемо, наприклад, навіть графік ефіра. Як бачимо, він весь в дирках, немає ліквідності взагалі.
Не знаю, мені не подобається, є багато нюансів, тому я рекомендую вам торгувати лише спот, ось тут. Я торгую в торгових парах Solana, Ефір, можна ще торгувати біткоін, особисто я чомусь в ньому не торгую, не знаю, мені зручніше от ефіром Solana. Всі ці інші пари я вам не рекомендую чіпати, адже там теж дуже маленька ліквідність, воно того не варте. Так, секундочку, продамо цю Solana, яку я раніше купив. І так, як взагалі правильно торгувати на цій біржі? Ви можете робити все маркетом, тобто ось просто виставили, нажали Buy Sol, але як рекомендую робити я? Я рекомендую торгувати лімітними ордерами. Тобто ми виставляємо ось ціну 238,77, виставляємо якби на всі кошти, нажимаємо купити. Чекаємо, поки наш ордер спрацює. Так як бачимо, наш ордер спрацював, у нас його більше немає. Тепер я заходжу на Sell продати і ввожу такий самий курс, за яким курсом я купував. Тобто нажимаю і теж виставляю. Так, я, звичайно, буду торгувати трішки довше, адже я буду чекати, поки мій ордер виконається, але я палю набагато менше коштів на комісію. Давайте тепер подивимося, скільки нам треба взагалі наторгувати. Ми переходимо в вкладку Points. Тут ми бачимо наш оборот, тобто я вже зробив 171 тисячу доларів. Особисто у мене на 100 тисяч доларів обороту йде орієнтовно з 30-40 доларів на комісію. Я торгую лімітними ордерами і з допомогою цієї штуки. Тобто це доволі непогано. Знаю користувачів, які торгують маркетом і не використовують ось цю штуку, щоб ми покривали комісію токенами проекта, в них йде орієнтовно 100 доларів на 100 тисяч обороту. Думаю, очевидно, що краще зекономити на цьому. Давайте тепер трохи поговоримо про те, скільки нам взагалі потрібно накрутити обороти, щоб отримати дроп. Як бачимо, у нас є акція, вона буде тривати 30 днів, до її завершення лишилося вже, якщо не помиляюся, 10. Ми можемо навкрутити мінімально 100 тисяч оборота. За 100 тисяч оборота ми отримуємо 200 поінтів. Ці поінти потім будуть конвертовані в токени Arkham. Вже є мінімальні підрахунки, але це все не точно, тому навіть не буду вам про них розповідати. Як бачимо, за 250 тисяч доларів ми отримаємо 500 поінтів. Я думаю, що на одному аккаунті є сенс крутити не більше, ніж 1 мільйон. Думаю, це найвигідніша сума взагалі, яка є з усіх. Саме її хочу прокрутити. За 1 мільйон обороту я отримую 2000 токенів Arkham. Точніше, 2000 поінтів, які потім конвертуються мені в токени Arkham. Як бачимо, це результат, який маємо зробити на споті, це на фьючерсах. Як я вам говорив раніше, я вам взагалі не рекомендую чіпати фьючерси, адже там вони дуже диряві, і ви втрачаєте багато на комісію, і може бути таке, що навіть не окупитесь. Тепер щодо реферальної програми. Вона тут є, якщо не помиляюся, здається, десь тут, але вона взагалі нічого не дає. Тобто я запросив 51 користувача, я не отримав, бачите, взагалі нічого з комісії, хоч люди торгують, я не отримую за це ніяких додаткових поінтів і так далі. Тому, якщо ви думали зараз перебузити цю штуку рефералами, це не вийде, і взагалі немає сенсу цього робити. Давайте подивимося, чи спрацював наш ордер. Як бачимо, трошки ще стоїть, давайте тоді відмінимо і продамо собі в невеличкий мінус, а просто зараз, щоб вам показав для прикладу на відео, як торгую я. Ось виставив ціну.
Так, новий ордер виставимося, чекаю, щоб він спрацював. Як бачите, як несло саме коли записую відео, графік почав трішки йти вниз, хоча це хвилинний графік, насправді там немає такої великої свічки, і ордер трошки довго не спрацьовує. Це і є мінуси торгівлі за лімітками, тобто ви можете трошки часу чекати, щоб ваш ордер спрацював, адже ціна ходить туди-сюди. Але таким чином я економлю на комісіях, тому я все-таки вибрав для себе торгувати лімітками. Ви можете так само робити це маркетом, якщо вам не шкода своїх грошей. В принципі, це весь функціонал, який ви повинні знати. Більше такого тут нічого немає. Тобто ми зайшли за посиланням, пройшли верифікацію, зробили депозит, я рекомендую це робити через Solana, і набиваємо торговий об'єм, купуємо, продаємо. Як бачимо, я вже набив, зараз подивимося, 171 тисячу доларів. Все було зроблено на споті, фьючерси я не чіпаю, можливо, зроблю одну-дві угоди, просто щоб зарахували якісь там мінімальні кошти за нього, але хоча не бачу в цьому сенсу. Кінець через 10 днів, тому я рекомендую вам поспішити, якщо ви хотіли набувати тут обороти. Такий проект, нагадаю, що раніше він вже роздавав дуже багато коштів користувачам за просту реєстрацію. Там було по 200 доларів, якщо не помиляюсь. За рефералів роздав взагалі неймовірно. Тому очікуємо хороший дроп від цього проекту. Надіюсь, у нас все вийде. Як бачимо, спрацював наш ордер. І от я виставляю ще, там, наприклад, по такій ціні, купую. І коли він спрацює, я по такій ціні його буду пробувати і продати. В принципі, це все. Вийшло таке відео. Ще раз нагадаю, що я планую зробити оборот в 1 мільйон доларів. Ще раз вам дякую за перегляд, буду вам вдячний за актив під відео, лайк, коментар. Нагадаю, вся інформація буде в моєму телеграм-каналі, посилання буде, як завжди, під відео, в шапці профілю та в коментарях. Приєднуйся в нього.